Вітаю, Андрію. Справді, цифра 144 у графі кількості бойових зіткнень за добу каже дуже багато. Ворог продовжує тиснути. Бої прямо зараз тривають як на Донеччині, так і на Харківщині та Курщині. І на жаль, ворог має певні успіхи. Зокрема, ресурс Діпстейт повідомляє, що ворог просунувся біля Петропавлівки та Ясеневого, що на Курахівському напрямку, та так само і в районі самого Курахового. Також війська РФ просунулися в районі Воздвиженки та Солоного на Покровському напрямку. На жаль, мали певні мали. Певні успіхи загарбники і на Куп'янщині зафіксовано рух біля дворічної та западного. Найбільше ж боєзікнень за добу нарахували на Покровському напрямку 37 Тільки тут росіяни втратили близько 200 осіб вбитими та ще стільки ж пораненими. Також спалено три танки, чотири БМП та два автомобілі. Ще 23 штурми відбиті на Курахівському напрямку. По 11 боїв сталося на Времівському та турецькому напрямках. Ще сім разів ворог намагався просунутися в напрямку Краматорська. До речі, на передну... Оді нам вдалося побувати на одному з командних пунктів оборонців цього напрямку, а саме проти танкістів 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр, можу сказати впевнено, що настрій в них бойовий. Пропоную послухати, що вони розповідають про зіткнення на цій ділянці фронту. Я до війни займався продажом комунальної техніки, подібної комунальної техніки, яка будувала і прибирала сміття. І далі прибираємо сміття. Ворота атакують кожен день. Благо, що наша арта перекривається це діло. Наше первічне завдання перекриття піхоти і підтримування лінії зіткнення, щоб ні одна техніка не приїхала і на лінії зіткнення, де знаходиться наша піхота. На сьогоднішній день ми зупиняємо будь-який механічний транспортний засобів. А наступний наш сюжет про цих самих бійців 93-ї окремо механізованої бригади Холодний Яр їхні протитанкісти вже почали тестувати на фронті нові комплекси fpv дронів. Їх головна особливість це оптоволоконний кабель, завдяки якому оператори мають безперебійний зв'язок, і на них навіть не впливає ніяк ворожий реп. Тож ті самі оператори. Столген, вони можуть тепер бити ворога дронами з неба та ще й з більшої дистанції. Зараз ви під час матеріалу побачите QR-код на екрані, за яким зможете підтримати наших захисників, аби в них було більше таких дронів. Тож прошу долучитися. Знайомство з новою зброєю починається із розпаковки. Це система нас. Комплекс це безпосередньо FPV-дрон, кріплення, батареї, система керування та, звісно, його головний козир котушка з оптоволоконним кабелем. Це сама катушка, це транспортне положення зараз. За допомогою цього кабелю оператор дрона отримує безперебійний сигнал, який не може заглушити навіть ворожий реп, а це потенційний доступ до ворожих тилів. арти, е, перша ціль буде наша. Е, тоді давайте контрбатарею. Нічну камеру ми будемо бачити всі виходи. Взагалі цікаво, що саме протитанкісти 93-ї бригади Холодний Яр вирішили одними з перших у нашому війську протестувати такий комплекс. Усе тому, адже їхні стугни мають надто обмежену дальність бойової роботи та й потребують прямого наведення. Ідея, на мою думку, досить логічна. У Тура є свої обмеження, а техніку все одно треба вражати, ворога треба зупиняти. Вони зараз усі їздять з ребами, звичайні і проти них вже мало ефективні. Це як логічний висновок з того, що є задачі, її треба виконувати. Ось так комплекс виглядає у зібраному вигляді. Тепер можна тестувати пташку у повітрі. Перші враження пілота позитивні. Гал чіткий, картинка не пропадає. Риби, які тут знаходяться, тестуються на нашому переході. На мене не впливає. Звісно, прикріплений кабель потребує більш обережного керування, аби його не обірвати. Однак, з майстерністю наших дронерів це не проблема. Розробники ж комплексу, до речі, українська компанія вже планують модернізацію виробу. Ефективна технологія, яка дозволяє побороти протидію реба ворожого, за неї є майбутнє. Зараз ми працюємо над тим, щоб була більше відстанем від волокна, щоб воно менше важило. Відповідно, можна було ставити набагато більше боєприпаси і робити набагато більше боліші рісні. Коштує такий комплекс приблизно дві тисячі доларів. Однак ці дрони дозволять нашим пілотам нищити техніку ворога, яка коштує десятки та навіть сотні тисяч доларів. Допомогти ж воїнам з полюванням на загарбників можете і ви протягом сюжету ви бачите на екрані QR-код, за яким можна задонатити на додаткові комплекси на оптоволокні. Поки це досить штучні екземпляри. Треба йти в масштаб. Нам потрібно... ну Досить велика кількість дронів для цього все потрібне фінансування, для цього потрібні гроші. Тому, звісно, збор – це більше дронів, більше вражених цілей, більше ефективність. Із Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Сергій Марченко. Фактиві єдині новини. А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україна! Тож розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Андрію, героям слава! Триває 1052-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 161 бойове зіткнення. На харківському напрямку у Сили оборони України відбили дві атаки противника у районах Стариці та Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили вісім атак російських окупантів неподалік Западного Кучерівки Нової Кругляківки Петропа. Олівки та Загризового на Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів поблизу зеленого гаю, Борівська, Андріївська, Копанок, Твердохлібового, Макіївки, Греківки та Іванівки. Успіху не мав. На Сіверському напрямку ворог один раз атакував у районах Білогорівки. На Краматорському напрямку відбулося сім бойових зіткнень у районах Часового Яру та Ступочок. На турецькому напрямку ворог здійснив 12 атак неподалік Турецька, Білої гори та Щербинівки на Покровському напрямку. Римку українські воїни зупинили 42 атаки російських окупантів у районах Баранівки. Миролюбівки, сухого яру, єлизаветівки, проміня, лисівки, зеленого, звірового, нового труда, покровська, котленого, успенівки, нововасилівки, новоандріївки та нової лизаветівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 29 атак поблизу Срібного, Андріївки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку противник здійснив 11 атак у районах поблизу населених пунктів Янтарне, Времівка, Константинопіль та Розлив На по. Ровському напрямку російські загарники без успіху тричі атакували позиції українських військ в операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбули 25 російських атак. Крім цього, ворог завдав 19 авіаційних ударів із застосуванням 31 керованої авіаційної бомби. А також здійснив 469 артилерійських обстрілів, зокрема 19 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По території Курщини протягом минулої доби російські терористи завдали по території України один ракетний удар із застосуванням трьох ракет, а також 55 авіаційних ударів, скинувши 76 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 6 тисяч обстрілів, 200 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували для ураження по території України 2408 дронів камікадзе. Андрію. Андрій скажіть, будь ласка, а що відомо про втрати окупантів? Які результати роботи наших воїнів за минулу добу? За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу та військової техніки, два засоби протиповітряної оборони, один пункт управління військами та один пункт управління безпілотниками російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1830 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 10 танків. 32 бойові броньовані машини, 26 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони, 71 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 86 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава пане Андрію. Дуже вам дякую. Це був речник генерального штабу збройних сил України Андрій Ковальов. Він розказав про ситуацію, яка зараз на фронті.